Привіт! Замислювалися коли-небудь, чому одні компанії злітають до небес, а інші, ну, просто зникають? Сьогодні ми спробуємо розібрати організацію, так би мовити, на складові. Подивимось, що там усередині, як вона живе і як взаємодіє зі світом навколо. Це, до речі, абсолютно ключові речі, особливо для тих, хто планує працювати у міжнародному бізнесі чи корпоративному менеджменту.
Гаразд, давайте почнемо з головного. От що це таке успішна організація? Це просто машина для заробляння грошей? Чи все-таки за цим стоїть щось значно складніше, якась глибока система?
І ось ця цитата насправді влучає прямо в яблучко. Дуже важливо зрозуміти: організація – це не просто набір відділів, людей і столів. Це цілісний живий організм. Все в ньому взаємопов'язане. Якщо щось не так з одним організмом, страждає все тіло. Це і є ключ до розуміння.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, що ж таке організація в принципі. Потім заглянемо всередину, які там є компоненти. Далі вийдемо назовні і подивимось на світ, в якому вона існує. З'ясуємо, як внутрішнє і зовнішнє взаємодіють. І наостанок поговоримо про таку важливу річ, як відповідальність перед суспільством. Тож почнімо з першого пункту. Що ж таке організація? І якщо ми говоримо про неї як про систему, то які закони нею керують? Адже вони однакові що для клітини, що для величезної корпорації. Дивіться, все досить просто. По-перше, у будь-якої системи має бути мета, якась місія, що, власне, й робить її окремою одиницею. По-друге, всередині є купа взаємопов'язаних частин – відділи, команди, процеси. І по-третє, найцікавіше, сама організація є лише частинкою чогось більшого – ринку, країни, світової економіки. Вона немов матрьошка, є частиною більшої системи і сама складається з менших. І тут ми підходимо до критично важливого моменту. Системи бувають відкриті та закриті. Закрита система – це, уявіть собі, герметично закрита банка. Рано чи пізно всередині закінчиться повітря і все загине. Вона не отримує нічого ззовні і приречена на занепад. А от успішні організації – це відкриті системи. Вони постійно дихають, вбирають нові ідеї, ресурси, інформацію, таланти і завдяки цьому живуть, розвиваються і адаптуються до змін.
Добре, з цим розібралися. Тепер давайте заглянемо всередину цього нашого організму і подивимось, з яких, так би мовити, органів він складається, яка його внутрішня анатомія.
Всередині будь-якої компанії є чотири, скажімо так, стовпи. Це її цілі, тобто куди ми взагалі йдемо, структура, хто кому підпорядковується, хто за що відповідає, люди, ну це зрозуміло, без них нікуди, і технології, інструменти, якими ці люди користуються. І головне, все це має бути в балансі. Якщо хоча б один стовп хитається, вся конструкція може завалитися.
Давайте почнемо з мозку, тобто в цілей. Це ж компас організації. І тут все має бути чітко. Цілі повинні бути реалістичними, а не фантастичними. Гнучкими, бо світ змінюється. Зрозумілими абсолютно для всіх, від директора до прибиральниці. І, звісно, вони не повинні суперечити одна одній, бо інакше це буде як у відомій байці про лебедя, рака і щуку.
Окей, є цілі, є люди. Як ними керувати? Для цього потрібна структура, і ключове поняття тут – сфера контролю. По суті, це просто відповідь на питання, хто кому звітує. Саме це і вибудовує ту саму ієрархію чи організаційну структуру, яку ми звикли бачити на схемах.
І ось як ця ієрархія зазвичай виглядає. На горі – топ-менеджмент. Це, так би мовити, генерали. Вони вирішують, що робити, визначають глобальну стратегію. Посередині – середня ланка, керівники відділів. Це полковники. Вони розробляють тактику, як саме досягти цілей. А внизу – нижча ланка, безпосередні керівники. Вони контролюють щоденне виконання. Таким чином, велика ідея згори перетворюється на конкретні дії внизу.
Так, з внутрішньою будовою розібрались. Але ж наша організація-організм не живе в акваріумі. Вона живе у величезному бурхливому океані. Давайте вийдемо назовні і подивимось на це зовнішнє середовище.
І цей океан, він неоднорідний. У ньому є, так би мовити, два шари. Перший – це те, що прямо біля нас. Наші клієнти, конкуренти, постачальники, закони. Це ті, з ким ми контактуємо щодня. А є й другий шар, більш глобальний. Це загальний стан економіки, політична ситуація, культурні тренди. Це як погода. Вона впливає на всіх, і ми не можемо її контролювати, але мусимо до неї пристосовуватися.
І щоб плавати в цьому океані, менеджеру потрібно постійно його аналізувати, задавати собі питання, наскільки тут все складно, скільки всього треба тримати в голові, як швидко все змінюється, чи не з'явиться завтра новий конкурент, який переверне гру, наскільки все взаємопов'язано і, мабуть, найголовніше, скільки тут невизначеності. Чим менше надійної інформації, тим ризикованіше плавання.
Ну добре, є внутрішній світ організації і є зовнішній. А як вони, власне, пов'язані? Як відбувається цей обмін? Ось тут ми і повертаємося до нашої моделі відкритої системи.
Працює це за простою схемою. Вхід, перетворення, вихід. На вході організація бере із зовнішнього світу все, що їй потрібно – гроші, сировину, інформацію, людей. Далі йде процес перетворення – це і є власне робота компанії, її магія. А на виході вона віддає світу результат – готові продукти, послуги, прибуток для акціонерів і, зверніть увагу, соціальну відповідальність.
І ось цей останній пункт – соціальна відповідальність, мабуть, найцікавіший і найскладніший. Він піднімає фундаментальне питання, а що взагалі бізнес винен суспільству, крім податків і робочих місць?
І тут думки розділилися. Є два табори. Одні кажуть, так, бізнес має бути відповідальним. Це створює гарну репутацію, це просто правильно з моральної точки зору. І врешті-решт це вигідно.
Інші ж заперечують. Стоп-стоп. Головне завдання бізнесу – заробляти гроші для своїх власників. Вирішувати соціальні проблеми – це робота держави. У бізнесу для цього немає ні досвіду, ні повноважень.
І ось тут ми підходимо до головного питання для будь-якого майбутнього менеджера. Де ця золота середина між прибутком і соціальною відповідальністю? Це не якась абстрактна теорія з підручника. Це реальний, щоденний виклик, який і визначає обличчя сучасного лідерства. І шукати відповідь на це питання – завдання для нового покоління управлінців.